Шановні друзі, от я хочу показати вам це фото. Я прошу вас звернути увагу на нього. Це ОХМАТДИТ. Пройшло десять місяців з варварської атаки Російської Федерації на ОХМАТДИТ. Тоді ця подія всколихнула всю Європу, це було в усьому світі, в новинах, всюди. От я ставлю це фото, от я просто хочу, щоб ви подивилися. десять місяців пройшло. Українці задонатили мільярд гривень. Що в нас відбулося і наскільки відбудований ОХМАТДИТ? Відповідь. Не зроблено майже нічого. Ще раз, майже нічого. Подивіться на це фото від е, сьогоднішнього ранку. Там просто забили деревом, законсервували будівлю, все. От так зруйновано воно і стоїть. Ну як таке може бути? Хтось може дати пояснення на це? Люди зібрали кошти, українці, український бізнес, всім миром, тому що ОХМАТДИТ – це здоров'я, це діти, це найбільша цінність для будь-якого, для будь-якої нації, для будь-якої держави. І що ми маємо? Ось це? Де винні за це? Чому вони не несуть відповідальність? Чому минулого року ми побачили купу скандалів, коли намагались гроші віддати якійсь нікому невідомій фірмі з нульовим статутним капіталом? Після скандалів, після того, як громадськість била в набат, тоді це все зупинили і так, сьогодні гроші не крадуться, вони просто не використовуються. За рік ціни зросли на все. І ті донати, які українці тоді скинули, вони обезцінюються кожен день, кожен день. Ну скільки буде тривати ця ганьба? Ну невже ми не можемо як держава елементарну річ, гроші, які зібрали люди, просто нормально використати і відбудувати те, чим пишалася вся країна, те, що потрібно сьогодні тисячам українських родин?